Спорт проти наркотиків – саме під таким гаслом партія «Сильна Україна», яку очолює Сергій Тігіпко, відзначила День боротьби із наркоманією. На футбольному полі вони зустрілися із командою реабілітаційного центру, що на Полтавщині.
Близько двох мільйонів молодих українців знищують себе наркотиками. Всі вони потребують допомоги. За даними офіційної медицини, наркоманія на сьогодні невиліковна. Втім, іншої думки фахівці Полтавського реабілітаційного центру. Тут хворобу лікують перш за все фізичними вправами.
Спорт – это то место, где человек является самим собой, где не существует ни машин, ни одежды, ни других средств, с помощью которых он возвышается над людьми, где ничего не значит деньги. Где человек пробует у нас здесь впервые сделать маленький шаг, выйти и стать тем, кем он, собственно говоря, является.
На рахунку центру сотні врятованих життів. Небайдужа проблема наркоманії і лідеру партії «Сильна країна» Сергію Тігіпко. Не чекаючи допомоги держави, його команда вже сьогодні бере активну участь у боротьбі з соціальним лихом.
Сергій Леонідович Тігіпко неодноразово підтримував і фінансово, і організаційно ініціативи, які виникають серед громадськості і стосуються боротьби із наркотичною залежністю. І ми для себе розуміємо, що будувати сильну Україну без зміцнення морального здоров'я нації просто неможливо.
Саме тому товариським матчем представники очолюваної Сергієм Тігіпко партії «Сильна країна» вирішили відзначити День боротьби з наркоманією.
Спорт – это есть альтернатива, это есть лучшее, что можно на сегодняшний день предложить детям. Это не требует больших каких-то материальных затрат. А задача нас, взрослых, создать материальную базу для того, чтобы наши дети имели возможность достойно развиваться, становиться сильными гражданами, здоровыми. Это наша общая цель. Здоровые дети, счастливые семьи, сильная Украина.
Цього разу перемогли підопічні реабілітаційного центру. Втім, харків'яни планують запросити полтавчан у гості та відігратись. Марія Сухіна, Олександр Соловйов, Харківські новини.